Танкісти, всім привіт! Наша улюблена гра про танчики розвивається вже впродовж тринадцяти років, і за цей час розробники випустили величезну кількість танків, які можна прокачати. І я дуже часто на стрімах чую питання, а чи варто прокачувати ту чи іншу гілку, що очікувати від десятого рівня, або яку гілку прокачати першою, а інші залишити до кращих часів. От в цьому відео ми якраз і поговоримо з вами про танки, які точно варто прокачати в першу чергу у дві тисячі двадцять четвертому році, щоб отримувати ще більше задоволення від гри. Розкажу про всі класи техніки, тому додивіться це відео до кінця, і я сподіваюся, що після перегляду питання по прокачці автоматично відпаде. З вас підтримка у вигляді лайчинського та коментаря, і якщо це відео назбирає хоча б сто лайків та п'ятдесят коментарів, я зроблю якнайшвидше подібне відео по танчикам за бони. Я виписав для вас по три танки кожного класу, найкращих на мою думку, і сподіваюся, що ви зі мною будете згодні. Ну а якщо ні, свій топ, звісно, пиши в коментарях. Почну з легких танків, і чесно кажучи, я не величезний фанат цього класу техніки, мені більше до вподоби середні та важкі танчики, але іноді теж думаю, яку ел те собі прокачати. І третє місце займає Т сто ел те, на якому, на мою думку, простіше реалізуватись в бою. І цей танк підійде гравцям, які не дуже вміють грати на ел те. Чому простіше реалізуватись? Тому що це універсал. Може і постріляти, і світить непогано, і навіть броня якась є, звісно, враховуючи, що це ел те. Не виділяється гарматою та маскуванням, це по суті як середній танк, який трохи схуднув і може грати непогано в ролі ел те. Рекомендую гравцям, які тільки починають грати на легких танках і не дуже розуміють стиль гри на них. Далі вже підуть складніші в плані реалізації і не такі універсальні, але вже справжні ел те, які якраз заточені під цей стиль гри. Друге місце французький Б Р сто п'ять. Дуже динамічний колісник, який підійде гравцям, які полюбляють активно допомагати команді і при цьому мають непогану гармату. За рахунок мобільності можна займати будь-які позиції на початку бою і асистувати команді, або навпаки постійно її змінювати і літати як шалений, при цьому влучити по нам буде дуже і дуже важко. По-перше, знову ж таки, за рахунок мобільності, а по-друге, звісно, колес, які мене бісять і постійно відбивають снаряди, коли я стріляю по якомусь ЄБРу в рандомі. Я думаю, що ви також з цим постійно стикаєтесь в боях. І перше місце займає британський легкий танк Мантікора. Це вже справжній ел те для поціновувачів цього класу, який має відмінне маскування, при цьому приємну гармату по всім показникам, окрім шкоди за хвилину і боєзапасу, якого, на жаль, іноді не буде вистачати в затяжних боях гравцям, які от полюбляють постріляти. ел те, який може контрити за рахунок маскування будь-який ел те у нашій грі, але тут же потрібно вміти грати на легких танках, знати, куди вставати і так далі. Знову ж таки, це суб'єктивний топ три, і, наприклад, у когось перше місце буде займати французький тринадцять сто п'ять.
Переходимо до ПТшок. Ось тут насправді було дуже важко якось визначитись і обрати тільки три з них. І я думаю, що ви мене зрозумієте, адже кожна ПТшка має свої особливості, кожна по-різному реалізовується в боях, але, наприклад, я на третє місце поставив британського Баджера, який має непогану броню і при цьому може відігравати від рельєфу за рахунок кутів вертикального наведення. Має шалений Д П М, який нескладно реалізовувати в динамічних боях, якщо, звісно, зайняти хорошу позицію. Але не підійде для гравців, які хочуть пасивно постояти в кущиках на дистанції і давати альфу. Якщо вам подобається такий геймплей, то вам варто придивитись до гріля, який має комфортну гармату та й в цілому всі характеристики, які якраз і дозволяють стояти на дистанції та реалізовувати цю гармату. У Баджера з мінусів би виділив ен ел де, яке постійно потрібно ховати за якимось насипом або укриттям, а також альфу, тут всього лише чотириста вісімдесят. На друге місце поставив Мінотавра. Його трохи занерфили в оновленні один двадцять чотири один, але на мою думку цей нерф ніяк не вплинув на комфорт гри на ньому. Ця П Т підійде абсолютно всім, і гравцям, які тільки починають грати, і вже досвідченим. Має серйозне бронювання в лобі, і це нам дозволяє агресивно грати в боях, займати якісь позиції, на яких зазвичай грають важкі танчики, і реалізовувати барабан на п'ять снарядів. Альфа при цьому п'ятсот тридцять одиниць, але ка де між снарядами цілих вісім секунд, це потрібно враховувати. З переваг виділю ще наявність башти, а також кути вертикального наведення, які якраз і дозволяють комфортно грати від рельєфу. І перше місце у ПТСАУ, якщо, звісно, можна так сказати, ви не чіпляєтесь особливо за місце, адже це все умовно, займає японська Хорі три. Цей танк вже підійде для гравців середніх і вище середнього, вони зможуть витискати максимум з цієї П Т, адже вона по суті має все необхідне для того, щоб настрілювати. На цьому танку можна грати і впритул до противника, і постояти на базі в кущиках. Дуже динамічна, що дозволяє нам займати позиції на початку бою і якраз дозволяє грати впритул, адже дуже швидко повертає. Має при цьому відносно непогану броню, не можу сказати, що це картон. Гармата залишає приємні враження, стабілізація, розкид, альфа – все на досить непоганому рівні. Тому цю П Т точно рекомендую прокачати. Переходимо до середніх танків, і тут також дуже складно обрати тільки три, які варті вашої уваги і які точно варто прокачати. Ес Те у грі величезна кількість і відверто поганих немає, але на третє місце я поставив Т В П п'ятдесят п'ятдесят один, щоб хоч якось розбавити цей список і не пхати сюди танки майже з однаковим геймплеєм. Ця С Т завжди непогано показувала себе в рандомі, адже має чудовий барабан на чотири снаряди, який дуже боляче кусає. Альфа у нас тут триста двадцять, при цьому ка де між снарядами всього лише півтори секунди. І якщо гра, звісно, дозволить нам влучати кожним снарядом по противникам, навіть в турбобоях можна настрілювати непогані показники. Тут нам допоможе і рухливість, і ка де в барабані, і ка де самого барабану теж швидке, але немає абсолютно ніякої броні. Тож якщо вам подобаються швидкі танчики з барабанами, вам точно варто прокачати Т В П.
Друге місце займає в цьому списку німецький Леопард один, якого всі люблять, багато хто вважає його взагалі найкращим середнім танком у грі. Танчик, який має дуже комфортну гармату по всім показникам: альфа, бронепробиття, швидкість польоту снарядів, розкид, зведення – все це на дуже високому рівні. І граючи на цьому ес те отримуєш дійсно задоволення від стрільби. При цьому також дуже рухливий, може змінювати в будь-який момент позицію і знову ж таки за рахунок чудової гармати реалізовуватись на дистанції. Але абсолютно немає ніякої броні, тому цей танчик я би не рекомендував прокачувати новачкам нашої гри в першу чергу, адже він абсолютно не пробачає ваші помилки. Але якщо ви вже трохи здобули досвіду у грі і у вас немає цього ес те, вам точно варто його прокачати. І на перше місце поставив британського Centurion Action X. Багато хто в його бік не дивиться, адже є Леопард один, але на мою суб'єктивну думку, саме Centurion більш універсальний ес те, і він підійде більшій кількості гравців. У цієї СТшки теж все дуже добре з гарматою, вона комфортна і не має ніяких нарікань. Так, він трохи програє Леопарду в плані рухливості, але натомість ми маємо хоч якийсь натяк на броню. Вона, звісно, не ідеальна, але в деяких моментах рятує. І ми навіть можемо собі дозволити пограти від башти за рахунок кутів вертикального наведення та якраз хоч якоїсь броні. Саме тому я його рекомендую вам прокачати, я думаю, що ви точно не будете розчаровані. Вирішив залишити важкі танчики на десерт і поговорити швиденько про найкращий клас техніки у грі, який ніколи не впливає і всі ми його прокачуємо здебільшого, щоб виконувати бойові завдання, або просто хтось відпочиває під бокальчик пінного у грі і хоче розслабитись. І цей клас техніки якраз створений для цього, це, звісно, артилерія. І тут я не буду довго щось розповідати, просто скажу, що, на мою думку, є три непогані варіанти. Перший з них – це британський Conqueror джі сі, артилерія Великобританії, яка може закидувати снаряди за якісь укриття, насипи і тим самим підпалювати п'яту точку танкістам в боях. При цьому непогано так наносити шкоду. Другий кандидат – це француз Бачат сто п'ятдесят п'ять п'ятдесят вісім, який дуже рухливий, легко змінює позицію протягом бою і на додачу до цього має барабан на три снаряди, який дає нам змогу конкретно насолити якомусь гравцю. Так, він не дає там якісь неймовірні показники шкоди, але дає стан по ка де. І це, звісно, не може не бісити, тому і друге місце у бата. І перше місце займає універсальна артилерія, яка по всім показникам непогана, може все і відразу, це об'єкт два шість один. І рухлива, і гармата як для арти комфортна, і в рандомі бачу її дуже часто, і на додачу до цього показники на три відмітки на ній найвищі, а це про щось та й каже. Тому якщо хочете з комфортом пограти на артилерії, прокачайте два шість один. Але десять разів подумайте, а чи варті цього ті бойові завдання і краще прокачати, наприклад, якийсь важкий танк, про який ми якраз зараз і поговоримо. Важкі танчики я полюбляю більше, ніж інші класи техніки. У грі їх просто величезна кількість.
Є й барабани, і танчики, на яких можна потанкувати, і з великою разовою альфою або ж навпаки з серйозним ДПМом, тому є з чого обирати. І тут в списку будуть представники якраз різного геймплею, але кожний з них залишає приємні враження. Відкриває трійку американський важкий танк Т п'ятдесят сім Heavy, лютий барабан на чотири снаряди, на якому можна настрілювати серйозні показники середньої шкоди в рандомі. Виїхали, видали за шість секунд чотири кумулятиви, можливо, прийняли один шот, а дозволити, до речі, ми це собі можемо, адже ХП у танчика пристойна кількість, і заїхали на КД. З недоліків виділив би броню, це, звісно, не картон, але вона рандомна, іноді буде щось відбивати, а іноді кожною тикою нас будуть пробивати. Але цей танк, якщо не найкращий барабан, то точно один з найкращих у нашій грі. Друге місце займає польський мастодонт шістдесят Т П, який має разову альфу в сімсот п'ятдесят одиниць, і реалізувати такий танк в боях доволі просто, адже, по-перше, грати від альфи простіше будь-якому гравцю, і щось вигадувати зайвого не потрібно, а по-друге, є броня, яка буде багато пробачати вас. Так, броня далеко не ідеальна, багато уразливих зон, але ми маємо велику кількість ХП, тож іноді можемо собі дозволити йти навіть в розмін з противником. Якщо розкрити потенціал Т п'ятдесят сім Heavy вийде не у кожного, то ось грати на шістдесят Т П зможе будь-який гравець, будь то новачок або вже досвідчений гравець. Ну і перше місце. Досвідчені гравці або ж гравці, які дивляться мої стріми, точно знають, що це за танк. А щоб не пропускати якраз нові відео та стріми, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Там будуть всі анонси майбутніх стрімів або відео, які вийшли, новини, різноманітні опитування, а також анонси розіграшу голди. Посилання на канал є в описі під цим відео. Перше місце це, звісно, британський Супер Конкерор, він же Суперкінь, коняка, кому як більше до вподоби. Але це точно найкращий прокачуваний важкий танк у нашій грі, знову ж таки, на мою суб'єктивну думку, якому навіть нещодавній нерф у оновленні один двадцять чотири один не завадив, і цей танк, як і раніше, залишається доволі комфортним по всім показникам і дозволяє настрілювати багато шкоди у боях. Танчик має непогану броню, враховуючи його рухливість, можна танкувати від бортика, можна грати від башти, яка теж непогано броньована. І на додачу до цього ми маємо комфортну гармату абсолютно по всім показникам. Стабілізація, розкид, зведення, бронепробиття і шкода за хвилину – все це на високому рівні і сподобається абсолютно всім. Танк, який можна реалізувати на будь-якій мапі, проти будь-яких противників і при цьому отримувати задоволення від гри. Танчики, які йдуть у гілці прокачки перед ним, також доволі непогані і на своєму рівні дадуть багатьом фору, тож якщо ви ще не прокачали суперконя, обов'язково це зробіть.
Ось такий рейтинг у нас вийшов. Ви повинні зрозуміти, що у цій грі все змінюється, і можливо в подальшому якісь танчики з цього великого списку занерфлять або ж навпаки апнуть. Обов'язково підтримайте це відео лайком, а також залишайте в коментарях свої улюблені танки, які б ви рекомендували прокачати. Це все дуже допоможе каналу розвиватись і дасть додаткову мотивацію робити для вас ось такі подібні відео. Підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропускати. Всім всього найкращого і всім до побачення.